Тайсон Ф'юрі надзвичайно серйозно готувався до е, поєдинку з Усиком. Ту дисципліну, яку він виконав в тому тренувальному таборі, він, мабуть, чи не вперше в житті такий табір пройшов. Тобто він відмовився від своїх вісімнадцяти дітей, ну я жартую, від дружини, від спілкування з ними, е, від е, пивка, від... Е, ну да, пивко маю на увазі.
Це пивко ти маєш на увазі?
І от, от, от він, він витримав це. І я чесно кажу, от, я просто я не кажу про якусь аналітику, я про свої відчуття. У мене до моменту битви поглядів, я, в мене моя перевага, відчуття переваги було на боці Ф'юрі. Я розумію, що Ф'юрі може перемогти Усика. Але щось має статись таке, що дасть Усику перевагу. І от вони виходять, вони дванадцять хвилин дивляться, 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 дивляться. І в якийсь момент, коли е- він відвів трошки очі в бік правого плеча Олександра, він зірвався.